Є з нами вже на зв'язку Ольга Гончар, журналістка з Кривого Рогу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, що зараз відбувається на місці трагедії, куди влучила ракета Російської Федерації у Кривому Розі.
Ну от буквально годину тому я е, була на місці там, е, я е, дивилася, чи буде в мене змога підключитися е, наживо просто з того місця, але оскільки сьогодні там уже немає світла, зовнішнього освітлення, і, ясна річ, в будинку не світяться вікна, то е, я вирішила уже проводити це включення просто з дому. На місці уже закінчена сьогодні вранці була рятувально-пошукова операція. Як відомо, сьогодні вранці знайшли тіла дітей, які загинули внаслідок вчорашньої ракетної атаки. Вчора ввечері було знайдено тіло їхньої мами. І, звісно, ця трагедія вчергове потрясла весь Кривий Ріг. І ми бачили сьогодні, що люди туди, в двір, де сталася трагедія, приносили і квіти, і дитячі іграшки. І на завтра в Кривому Розі оголошено День жалоби. Судячи з усього, судячи з того, скільки коментарів в соціальних мережах в Кривому Розі, я думаю, що багато людей прийдуть, щоб попрощатися з цією світлою родиною.
Через влучання ракети ми бачили зруйновані одразу кілька квартир, але загинула сім'я лише з одного помешкання. Це тому, що інші мешканці будинку встигли спуститись в укриття, сховатись.
Так, вчора поширилася дуже така зворушлива історія, що одну із сімей, які теж були в цьому ж під'їзді повністю зруйнованому, врятував син, син, хлопчик, який в цій сім'ї, коли він почув, побачив в соціальних мережах оголошення повітряної тривоги, а це відбулося приблизно за хвилину до того, як стався приліт. Ми всі в Кривому Розі це чули, я за чотири квартали звідти була і так само це бачила і чула. Тобто цей хлопчик сказав мамі і сестрі, що давайте швиденько в коридор. Вони вийшли в коридор, і це врятувало їм життя, тому що, власне, від, обвалилася від вибуху кухня, де мама і ця дівчинка перебували. І завдяки тому, що вони вийшли в коридор, вони врятувалися, і хлопчик так само. Їх трошки пізніше уже рятувальники дістали, спустили, тому що вони були на одному із верхніх поверхів. І загалом, наскільки ми знаємо зараз, оскільки прильоти, які були в Кривому Розі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого жовтня, це все була балістика з Криму. І так само зараз, коли е, оголошують тривогу і повідомляють моніторингові чати, що балістика з Криму, то е, принаймні всі, кого я знаю, всі намагаються дотримуватися як мінімум правила двох стін, а хто може, ті спускаються в укриття.
А що відомо про вбиту росіянами сім'ю і як вдалося батькові вижити?
Батько вижив завдяки тому, що він провалився на інший поверх, на нижній поверх. І потім, ну, просто за щасливим збігом обставин, йому вдалося таким чином вижити. Його теж витягли рятувальники, і він уже далі дивився за ходом пошуково-рятувальної операції вже з вулиці. Власне, про сім'ю відомо, що це були парафіяни однієї з церков. Вони допомагали багато тому, щоб роздавати нужденним їжу, одяг. Вони часто, ну постійно, власне, бували в цій церкві і всіляко долучалися до всіх видів допомоги, які були. Про них тільки найкращі відгуки. Сьогодні багато медіа опублікували інформацію цю. І, власне, прощання з мамою, з цією Оленою Кулик і з трьома дітками буде відбуватися в приміщенні церкви неподалік.
Як загалом Кривий Ріг живе під час оцих постійних ракетних атак?
Ну, от дивіться, сьогодні в Кривому Розі, бачите, такий парадокс, був черговий, дуже звичний для нашого міста вибух, це промисловий вибух. В нашому місті продовжують працювати великі промислові підприємства. Щотижня буває там від двох, можливо, десь до чотирьох контрольованих, запланованих вибухів. І для нас це, ну, звичайна історія, для нас нічого дивного саме в цих мирних вибухах немає. Місто продовжує працювати, в місті багато де е, тривають ремонтні роботи на мережах теплопостачання, тому що ще не все місто підключене, не в усіх домівках є тепло, але ці роботи ведуться і, наскільки ми знаємо, два підприємства, які забезпечують місто теплом, вони працюють в дуже активному режимі. Тому, ну, світло є, правда, вчора вранці е, були певні відключення на певних ділянках по місту, не працювали світлофори, але, зрештою, десь до середини дня ці відключення вже припинилися, і весь день до кінця, і сьогодні цілий день відключень не було. Тобто місто живе звичайним життям, всі працюють і всі, звісно, працюють на перемогу.